Шановні студенти, да? Ну, переходимо ми з вами до другої лекції, огляду найбільш важливих питань. Да? І я вас попереджу, що як і попередня лекція, так і ця лекція, вона буде записуватись, да, да виставлятися в соціальних мережах. Чи є е, у когось зауваження з приводу того, що я записую цю лекцію? Ніхто не суперечить. Якщо...
Е, ні, заперечень немає.
Ну, а чи хоче ще хтось із студентів, ну, підсказати мені ту тему, яку б вони хотіли почути, да, щоб я зупинився на, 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 на ній, як ну, ту, яку ви, ну, скажімо, хотіли би ще раз почути для більш якісного розуміння більш важких моментів її. Чи є хто іще зі студентів пропозиції?
Е, так, у мене є пропозиція.
Ага. Георгій знову, так?
Е, у мене ці-, так, мене цікавить питання. Е, чому є, е, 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 чому немає конституційних правопорушень?
Mm. Ну, бачите, тоді ми за попередню лекцію саме на цьому, цій проблемі завершили, то, бачите, вас воно зацікавило, що треба завершити розуміння цих питань, бо вони теж важливі з точки зору розуміння різновидів судочинства. Да? Тобто в нас є конституційна відповідальність, бо <clears throat> основні, скажімо, тобто різновиди, основні базисні судочинства і відповідальності, вони мають узгоджуватися різновидами правопорушень. І ще нагадаю, то у нас є скільки? П'ять різновидів правопорушень. Кримінальне, то відповідно і антикримінальне судочинство, адміністративні правопорушення, адміністративне судочинство, дисциплінарні правопорушення, трудове судочинство, ну, можна назвати дисциплінарним, трудове мені краще, це є для цього обґрунтування, так. Де-факто майново-договірні правопорушення, то де-факто майново-договірне судочинство, те, що як сьогодні у нас називається цивільне процесуальне право, да, чи цивільне судочинство. Де юре майново-договірні правопорушення, де юре майново-договірне судочинство, чи те, що зараз називається господарське процесуальне право, чи господарське судочинство. Так? І дійсно є конституційне судочинство, але нема конституційних правопорушень, нібито якісь суперечності в цьому, да, полягають. І це, я, бачите, ви сьогодні найбільш активний студент, да, магістр, да? І я вам вдячний, що ви, ну, так, знаєте, вдумчиво, да, як кажуть, підходите до вибору питань, які би хотілося ще почути, да, в дискусійному, дискусійному плані. Да. І саме попадаєте на більш важливі такі аспекти. То дивіться, сутність конституційного судочинства полягає в тому, щоб встановити правомірність або неправомірність діяння, тобто дію чи бездіяльність, рішення або правовий акт суб'єкта владних повноважень. І ось коли встановлюється факт неправомірності діяння, да, дії чи бездіяльності, або рішення, або правового акту. Ну, ви скажете, які правові акти в суб'єктів владних повноважень? Ну, у парламента, да, у парламентарів це закони, да? А у всіх інших це підзаконні правові акти. І в суб'єктів владних повноважень навіть нижчі ланки, то це накази, да, розпорядження, да, в межах юридичної, відповідної юридичної особи. Да. <clears throat> Тому ми кажемо про правові акти саме в цьому розумінні. Да. То якщо визнається факт неправомірності діяння, рішення або правового акту суб'єкта владних повноважень, то наступає адміністративна конституційна відповідальність у частині того, що це діяння можна зупинити, а рішення і правовий акт скасувати. Да? Тобто це суто вже конституційна міра конституційної відповідальності. Але коли ми встановили факт неправомірності, то в межах конституційного судочинства має вирішитись питання, да? А яка шкода завдана цим, що порушено і, е, ті чи інші правовідносини. І якщо встановлено, що не шкода, а збитки ще знову, да? Бо так уже в традиційному аспекті, це ж, воно, знаєте, одним студентам традиційні викладаєш положення по кодексу, і, а іншим вже інноваційні, і трошки забуваєшся, і знову це повторює шкода, шкода, а замість шкоди треба збитки. Тобто це, це шкода і упущена вигода, да? А шкода – це фізична шкода, матеріальна шкода первинна, моральна і вторинна моральна шкода, да? Ну, будемо про збитки. Так ось, якщо завдаються істотні вищі збитки, да? Неправомірним діянням, діючи бездіяльністю, рішенням або правовим актом суб'єкта владних повноважень, то поряд з тим, що зупиняються ці неправомірні діяння, да, та скасовується рішення або правовий акт, то треба порушити відповідне судочинство, в даному випадку антикримінальне судочинство, ну, яке зараз, на жаль, іменується, ну, може, і дуже доречно з точки зору суті цього судочинства, кримінальним провадженням, да, але пропонується його назвати антикримінальним судочинством. Да? Ну, це вже інший підхід, і там будемо <clears throat> розробляти, деталізовувати, бо самі лекції вже з цього приводу були, семінарські виступи були, да, ну, якщо буде ще потреба, то я буду уточнювати ті чи інші моменти, які, на ваш погляд, будуть у вас складності викликати. Да?
Тому ми кажемо, що тут треба вже буде порушити антикримінальне судочинство, і в межах антикримінального судочинства треба буде встановлювати всі обставини, да, і притягати суб'єкта владних повноважень до антикримінальної відповідальності. Якщо буде встановлено, що діянням, рішенням чи правовим актом суб'єкта владних повноважень завдана менше, ніж істотна шкода, да, то тоді треба дивитися, які правовідносини порушені були цим діянням, рішенням чи правовим актом. І в залежності від порушених правовідносин треба порушити відповідне судочинство, адміністративне судочинство, дисциплінарне судочинство, де-факто майново-договірне судочинство чи де-юре майново-договірне. Да. І вже в межах цих видів судочинства, да, <clears throat> відновлювати правовий статус. Да. Ну, може бути от таким от чином. Да? Тобто сама мета адміністративного, тобто конституційного судочинства, да, це і юридична відповідальність, це скасувати або зупинити дію неправомірного акту, діяння, діяння акту або рішення суб'єкта владних повноважень. Да? А вже відповідні види судочинства мають притягати цього суб'єкта владних повноважень до відповідного виду і ступеню суворості юридичної відповідальності в залежності від обставин порушення цим суб'єктом, цим діянням, рішенням чи правовим актом правового статусу тих чи інших суб'єктів. Да? Тому, бачите, оце і немає тому правопорушення, бо правопорушення вони залишаються ті п'ять, про які я вам казав. Кримінальні, адміністративні, дисциплінарні, де-факто майново-договірні та де-юре майново-договірні. Інших правопорушень не з'являється в межах конституційного судочинства. <clears throat> Але саме завдання, яке виходить за межі, яке не може бути вирішено в антикримінальному судочинстві, <clears throat> в межах антикримінального судочинства, в межах адміністративного судочинства. Ну і тут я ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не плутали. Ви пам'ятаєте, ми зупинялися, що те адміністративне судочинство, яке зараз існує, то це, по суті, конституційне судочинство. І мається на увазі те адміністративне судочинство, яке має прийти на заміну того судочинства, яке існує при розгляді адміністративних правопорушень за Кодексом про адміністративні правопорушення. Бо цей кодекс, якщо його розглядати так, да, то наполовину він похожий на, схожий на кримінальний кодекс, а половину на кримінальний процесуальний кодекс. Тобто в одному кодексі е, поєднані так звані базисно-антиделіктні або матеріальні норми та процедурні або процесуальні норми. То оце матеріальні процесуальні норми – це традиційна нині існуюча застаріла термінологія, а пропонується базисно-антиделіктні та процедурні норми. І тому замість того кодексу має з'явитися два. Да? Кодекс адміністративних, Кодекс України та і Кодекс адміністративного судочинства. То саме про цей кодекс мається на увазі в даному випадку. А цей кодекс адміністративного судочинства, який зараз існує, поряд з законом про Конституційний суд та регламент про Конституційного суду України. Причому, пам'ятаєте, я вам акцентував увагу, що регламент Конституційного суду України прийняв хто? Суд чи парламент? Ви пам'ятаєте, Георгій чи хтось інший? Чи не пам'ятаєте? Ну, нагадаю вам, що прийняв сам суд, а не парламент, да? І це якось дивовижно, м'яко кажучи, да? Бо взагалі у нас в державі Конституційний суд розглядається як найвища судова ланка, да? В державі. Да? А дивіться, ця найвища судова ланка розглядає справи, да? Теж як нібито вона найвища такого рівня судочинства, да? В межах чого? Закону чи на підставі закону про Конституційний суд та регламенту, да, Конституційного суду, по суті, який замінює кодекси існуючі. Да? І сам суд його приймає, цей регламент. Тобто регламент не можна розглядати якимсь правовим актом, бо суд не мав права приймати такого роду правові акти. Да? Бо він не може приймати загальнодержавні акти. Конституційний суд, як і будь-яка юридична особа, може підзаконне правове регулювання локальне, да? З приводу організації роботи Конституційного суду. Але з приводу розгляду справ, то пробачте, це справа і компетентність парламенту. І мав би прийняти парламент кодекс відповідний. Да? А так всі інші судді, суди подивляться на Конституційний суд, і замість тих кодексів, які існують, да, вони що? Візьмуть, да, і розроб... і, і це що? І замість цих кодексів свої регламенти теж приймуть. Да? Скажуть, а навіщо нам кримінальний процесуальний кодекс? Да? Е, то приймемо свій регламент з розгляду кримінальних справ. Навіщо нам е, кодекс про адміністративне правопорушення? Ми приймемо регламент з розгляду адміністративних справ і так далі. Да? Тобто всі ці, якась вона, знаєте, це не дуже бажаний такий і деструктивний, на мій погляд, приклад. Да? Ну, на мій погляд, ну, не на мій погляд, а так, як існує в нашій державі відношення до Конституційного суду, як найвищої судової інстанції, бо ви самі можете згадати чи пригадати ще в цьому аспекті те положення, що пропонується Верховний суд докорінно реформувати, да, у вигляді єдиного антиделіктного органу, щоб у нього було повний набор цих судових палат, які відповідають якраз різновидам судочинства.